Дмитро, нарешті чув.
Да. Всім добрий вечір. Дуже дякую вам.
Так, Дмитро, буквально хвилинку, не знаю, ви знаєте, представтесь спочатку, потім кейс, потім що ви вже робили, і потім вам думки ми накидаємо, так? Ви в нас останні.
Мене звуть Дмитро, я працюю в digital вже років 13-14 з перервою 2 роки, тому що я працював в національній компанії для того, щоб зрозуміти, як працює документооборот, щоб його далі вже використовувати в digital, тому що коли ти починаєш, ти багато чого не знаєш і вчишся. І ось який у мене кейс. Одна дуже класна компанія, вона шукала собі співробітника, менеджера з проєктів. Я займаюся цим вже дуже багато. Там були певні вимоги. Я вирішив, що я підходжу під ці вимоги, надіслав своє резюме. Зі мною зв'язалися. Це був керівник компанії. Він надав мені можливість зробити тестове завдання. Я з кайфом виконав це тестове завдання. Мені дуже було прикольно це все зробити. Я отримав experience новий, якого в мене не було. І я залишився без відповіді цього керівника, і зі мною не зв'язались ні представники компанії. І ось що робити, як себе вести? Ти не хочеш написувати, бути назойливим якимось, вибачте за мої русизми, я також стараюсь більш розмовляти українською, але ще проскакує. І як людям, які, можливо, мають менше досвіду, які менш захищені в плані, що в мене там шкіра така непробивна, я не дуже там розпачуюсь чи ще, але мені б дуже було цікаво попрацювати в цій компанії. І як людям вести себе, коли у них така ситуація, коли їм навіть не, ну, вони роблять завдання, але їм навіть не кажуть, там, ви нам не підходите тому що, а просто ігнорують їх.
Угу.
А молоді люди, які там працюють рік і ще щось, вони хочуть росту, вони приходять до компаній великих, а якщо це там середні компанії, як з ними тоді поводяться? Я розумію, що якщо я клієнту не відповім вчасно, то це вже мінус мені, або моїй компанії, або моїм людям, які відповідають за той чи інший фідбек для того, хто очікує це. Ну, як поводитись, що робити? Це моє питання.
Окей, Дмитро, добре, дякую. Тобто питання таке, ну, мені здається, воно навіть більш таке ще і філософське. Тобто тут власники агенції, якщо ви не відписуєте комусь, то це значить, чи значить це, що ви ігноруєте, чи, можливо, це ще щось інше значить, і що робити і спеціалісту по той бік екрану, і як би там ви рекомендували себе поводити. А зараз хвилинка на уточнюючі запитання, друзі, чи є у вас уточнюючі запитання до Дмитра?
Так.
Да, давай.
Дмитро, це все-таки що за позиція? Це PM чи це Sales?
Ну, це менеджер проєктів, sales менеджер.
А, це...
Ні, так
Я можу, це якщо це
Ще раз, в чому у вас досвід?
досвід, project manager. Project manager, досвід project manager. Я створюю з командою сайти, структури, погоджую з клієнтами кейси, ходжу на зустрічі, підписую договор, виставляю рахунки.
Добре, у вас саме досвід це в розробці там чи що, розробка, дизайн, там, SEO?
Дивіться, я не розроблюю дизайн, тому що я не дизайнер, я не програміст, але я спілкуюся людською мовою зі своїми клієнтами і передаю експертизу своєї команди. То я такий місточок, можливо. І у мене, ну, багато досвіду в створенні сайтів. Я можу зробити структури, розумію, як працює SEO, розумію, як працює контекстна реклама, все, що працює в Фейсбуці. Ми навіть робили таку штуку, як OnlyFans, у них є партнерська програма. І ми робили те, що просто створювали акаунти і запускали контекстну рекламу. Коли люди заходили по цих лінках, нам виплачувалися просто бонуси за те, що вони реєструються і витрачають кошти.
Окей, добре.
Друзі, я пропоную нам швиденько вирішити, хто його забирає без драки, і все, і завершуємо стрім.
<laughs> Так, але насправді це питання не тільки Дмитра, але насправді є таких багато кандидатів, хто шукає, ну, типу, зараз ми на велику аудиторію говоримо, і це відео потім буде в публічному доступі, тому поділіться, будь ласка, своїм досвідом, якщо людина пройшла вас на співбесіду, тестова задача, але ви не даєте фідбек, чи значить це про те, що ви завтикали, вибачте на слові, чи проігнорували, чи що це означає і як з цим працювати, що цій людині робити в даному випадку, щоб вона розуміла, що з нею все ок, або якщо щось не ок, то їй дадуть конструктивний фідбек. Оце, оце, оце підтягни, потім тебе візьмемо. Або відмовляють, або погоджують. А хто готовий?
Так, сказати, що не вистачило для того, щоб, ну,
Так, супер. Угу.
Ну, можна я тобі да, почну?
Давай. Або Женя, давай, давай, давай.
Да, тут є два варіанти. Да? Типу, якщо це у компанії стандартна практика, вони ніколи не дають фідбек, то вони мудаки. Да? Або, може, щось трапилось, і це виняток. Да? Тому що, ну, зараз та ж історія там з електрикою, з чим завгодно, і може, і ми не знаємо, да, чи людина погано, ну, не дає фідбек, да, чи в неї просто немає там технічної можливості, чи щось трапилось там зі здоров'ям, чи щось іще. І, в принципі, якщо ми говоримо про такі функції, як PM або Sales, то Як бути в хорошому сенсі настирливим, це плюс, супер плюс, супер skill. І тому я б дожимав по максимуму цю компанію, писав би їм ще декілька разів там з різними форматами і намагався б отримати відповідь. Якщо там, ну, ніхто взагалі не відповідає, ну, то трішки дивно, і, мабуть, що це не те місце, де вам потрібно працювати.
Угу.
Дякую.
Супер, дякую, Жень. Далі, Володимир, ти хотів включитися, да? Бачила по тобі.
Я можу, да.
Да, давай.
Привіт. Да. Тут, знаєш, це твоє таке питання, як кажуть на Галичині, одне до вас і одне до Бога. Типу, <laughs> в плані того, що чому так відбувається. Ну, бо Всесвіт, він так влаштований, що немає справедливості. Але якщо по ділу, ну дивись, перше, на що ти втрачаєш, якщо ти будеш настирливий? Ну, типу, що тебе не візьмуть на роботу? Ну, типу, <laughs> судячи з усього, якщо ти не будеш писати, тебе все одно не візьмуть. Це перша історія. Друга історія. У мене є прям реально знайомий, який от sales-менеджерів, він так і відбирає. Він пише: та, він нам підходите, давайте ми там формалізуємо ще декілька моментів, і пропадає. Ну, це мудацька історія, але, типу, він так робить, і він просто чекає, як буде його той sales-менеджер задовбувати далі, і, типу, чи буде він так робити. Ну, у нього такий фільтр. Це другий момент. Третій момент, ну, насправді, я трошки Юру заберу Тоні Робінсона, і все, що з нами відбувається, ми за це відповідаємо самі. І, відповідно, якщо вам не відповідають, то значить ви така людина, якій можна не відповісти. Ну, що мається на увазі, якщо у вас супер розвинуті соцмережі, у вас великий там відомий свій бренд, у вас великий ком'юніті, і ви вже пишете, ну ви хоч відповідь, будь ласка, то компанія, персонал, який в компанії, він буде, ну, він просто засить відповідати банально, бо ви зараз щось напишете в Фейсбуці, і буде срач. Да, це буде мікросрач, але, типу, він буде, умовно, да, і, ну, відповідно, тут я всім можу порадити розвивати свій бренд. Мене колись дуже давно на одну з моїх там позицій взяли, там було два кандидати, от, і мене взяли, тому що, а, я написав, і, б, у мене було багато друзів на Фейсбуці, вони прикинули, подивилися, що багато людей з індустрії. Ну, це ще далекий, там, я не знаю, 11, 10 рік, десь туди. І, типу, прикинули, ну, цей чувак, типу, він явно, знаєш, з контактами, треба його брати. От, і, ну, відповідно, те, як ви спілкуєтесь з компанією, те, як ви там вибудовуєте весь цей процес, те, як ви потім з follow-up наступне напишете, типу, я розумію, що у вас немає електрики, у мене теж, але я виїхав до Білої церкви, тут є, і звідси вам пишу, да, умовно. Ну, тобто там якийсь жарт, щось таке, і на це будуть люди реагувати. От, і останній момент, чому не відповідають компанії, ну, бувають просто, да, що люди завтикали, і, відповідно, можна про це нагадати, і різні відбуваються. І, ну, знову-таки, зробіть себе таким кандидатом, якому не можна не відповісти, якщо це для вас справді важливо.
З вашого дозволу я так і напишу, що я поїхав до Білої церкви.
Будь ласка.
<laughs> Дякую.
Да.
Слухай, у мене тут, sorry, колега 3 дні без світла, він переїхав, і сьогодні у нас був дзвінок, він генератор підключив, то що типа, ну, взагалі немає електрики ніякої.
Володимир, дякую. Ну так, дякую, Жень. Друзі, хто ще готовий сказати, хто готовий ще порадити, можливо, щось зі своєї? Юра, ти?
Десь я таку штуку додам, куди ти пишеш. Просто дивись, кому ти пишеш і куди ти пишеш. Якщо ти пишеш, там, дійсно, там вже була мова, що якщо вони паскуди, то вони, в принципі, тобі не відповідають, така в них модель. Іноді це фільтр є, дійсно, так компанії будують, бо іноді є просто дуже багато пишуть, це теж ти маєш розуміти. Ну, як на мене, це не ок, типу, ну, треба відповідати, мають люди, які відповідають, бо ну, так, це як мінімум коректно, це теж культура компанії. Хто взагалі займається. Іноді є там мейли, які в компаніях саме для HR створені, тобто для кандидатів. Питання, як що ти туди пишеш, бо просто елементарно, наприклад, якщо зараз не на часі, ну то іноді хтось ставить там автовідповідачі, та ж така штука, що ти розумів, окей, хоча б лист дійшов, ти вже заспокоївся. Якщо ж ти обрав все-таки компанію, куди ти хочеш потрапити, ну тоді треба битися. І що я маю на увазі битися? Тобто знайди власників компанії і не тільки в мейлі, знайди їх в соціальних мережах, бо
Я з ними переписувався в соціальній мережі в приватних. І це керівник компанії.
так
Якщо ти з власниками переписувався.
я не дайте договоритися.
Да.
Якщо ти знайшов власників, написав їм дуже конкретно, пояснив, чому ти там умовно зараз, якщо ви шукаєте, як краще для вас кандидат і ось чому, і там умовно, якщо він тобі відповів або не відповів, то дійсно питання, можливо, просто щось не так. Ну, то тоді вже питання, якщо десь в тебе багато діалогу було, просто ми думали, що тобі взагалі не відповідають. Якщо тобі вже і ти з власниками поспілкувався, і далі щось не так, то тоді, можливо, питання просто дійсно, може, не в актуальності зараз твоя роль в компанії, може, якась така причина. Або щось не те написав, ми ж не знаємо.
Не, після мого завдання, ну, коли я вже зробив тестове завдання, не відповіли. А так ми спілкувалися. Коли мені дали тестове завдання, я його виконав, відправив. І це, ну, мені не відповіли з 6 вересня.
Ну, я думаю, що це якийсь ігнор, якщо компанія так поступає, ну, не знаю, ну, я думаю, що точно, точно, мабуть, не варто далі продовжувати, як мінімум, це просто вже не витрачай час, просто мінусну ту компанію, де і рухатися далі.
А можна коментар просто скажу, що якщо це власник бізнесу і в нього куча інших задач, і це соціальна мережа, то просто напиши ще раз, бо він просто провтикав або проігнорував. Ну, відкрий повідомлення.
Я так і зроблю. Я так і зроблю, тому що мені дуже цікаво попрацювати в цій компанії і взяти якийсь experience. Хоча я, ну, так як я project manager, ну, я спілкувався там з директорами Герзунд Україна, там ну, такі бренди є, з якими я працював, з якими я не працював, але спілкувався, тому що, можливо, мені експертизи там чи десь щось забракло, чи я вважав, що моя компанія не дуже велика, а вони дуже круті і здорові, потягну я такий проект чи не потягну. Це, ну, це experience, але це так круто, це, ну, я не знаю, в мене аж мурашки по шкірі. Дякую вам.
Так, а друзі, хтось ще хотів додати?
Да.
А то я так якось перебила.
Ну да, давайте.
А я додам.
Оля і Ігор.
Так. Я з хлопцями згодна, особливо на позицію проджекта та селза, проявляти свою проактивність та наполегливість — це просто must have софт-скіловий, ну, це soft skill, який потрібно доводити та показувати обов'язково, особливо власнику. І так по-доброму його задовбувати, щоб він вже потім, якщо він мене так задовбує, то як він буде задовбувати наших клієнтів? І це дуже класно. То це треба проявляти та показувати. А ще завдяки Дмитру згадала одну історію для нашої великої аудиторії. Якщо ви отримуєте, наприклад, відказ, що вас не беруть на роботу, у мене була історія з однією дівчинкою, яка попросилася на позицію джуна, джун-дизайнера, я їй написала чесно, вибачай, але зараз цей рівень нам не підходить, ми не можемо закрити цю позицію. І вона на протязі 2 років кожні півроку мені присилала своє портфоліо оновлене і казала: Оль, подивись, що я зробила. Оль, подивись, як я виросла. Оль, а тепер можна мені до вас на роботу? І при цьому вона не зупинялася, вона десь шукала якісь проекти, вона працювала далі, але в неї була така ціль потрапити. І через 2 роки я їй пишу: супер, давай, приходь на співбесіду, поспілкуємось. Нарешті я готова, бо ти суперкласна молодець. І це також як один з кейсів, якщо ти мрієш працювати в якійсь великій компанії, але тебе зараз чомусь не беруть, це не означає, що все, двері назавжди закриті. Це означає, що просто треба працювати, жити своє життя, продовжувати свій розвиток, але з деякою періодичністю нагадувати, що ти існуєш і як ти розвиваєшся, і показувати ось цю дельту, яким ти вперше написав, і що з тобою сталося за півроку, за рік і так далі.
<laughs> Супер, дякую, Олю. Ігор?
Дивись, у нас була така проблема там десь на там пару рівнів нижче, коли і за рекрутинг, і за HR в компанії, і так далі, і за там, по суті, і за мерч, і за офіс-менеджмент відповідала одна людина, і ця людина просто фізично не встигала. Ця людина просто фізично не встигала збирати зі всіх керівників відділів фідбеки по кандидатам, які не підійшли, для того, щоб дати їм зворотній зв'язок якийсь. А керівники і тімліди, вони, якщо ні, вони побігли далі і все. І немає часу просто дати обґрунтовану відповідь на чому ні. Але це не ок взагалі. От там зараз, коли у нас вже там система рекрутингу відбудована, то це, ну, просто такий, як говориться, смертний гріх не дати фідбек кандидату, чому ні, да, і взагалі якийсь фідбек. Ну, а з твоєї сторони, якщо ще з 6 вересня це тягнеться, ти повинен був або вже десяток разів якось з ними прокомунікувати, або просто відпустити і рухатися далі.
Супер.
Да, я ще, Мирослава, я ще супер швидко спалю просто на широку аудиторію одну тему.
Дякую. Дмитро.
Суперсекретно, я вам так не казав. Коротше, робите пост або сторіс, закриваєте його тільки для тієї людини, з якою ви переписувалися. Там пишете умовно Миколай. Ну що, Миколай, може все ж таки візьмете мене на роботу? Людина як мінімум злякається, бо вона бачить текст в соціальних мережах, бачить текст, потім вона вже розуміє, що це тільки для неї. От, але всім проджектам і селзам, і хто там кому треба когось задовбати, you're welcome, працює ідеально.
Володимир <laughs> завтра буде, знаєш, такі маніпуляторські штуки по всіх соцмережах. Слухайте, друзі, прикольно, ви навчились вводити на екран коментарі. Дмитро, чи було тобі корисно? Я тут можу ще сказати, так як я була в бізнес-спільнотах дуже довго і дуже багато слухала власників бізнесу. Якщо ти пишеш власнику бізнесу або керівнику, краще це робити через HR. Вони системніші, вони по процесу йдуть, бо коли ти пишеш керівникам, у них дуже багато задач, і інколи вони просто забувають тобі відповісти. Відкрили повідомлення і побігли десь далі. Тому це просто така, якби не порада, а просто якби я робила на твоєму місці, я б ішла б по системі якійсь, яка там є, і HR вони менше провтикують, ніж власники бізнесу. <laughs> От, скажи, чи
Так, Мирослав, хватить вже про мене розповідати. Все, досить. Я зрозумів, я тобі відповім. Все нормально. Ну, хватить вже. Так, Дмитро, таке буває, що бувають аврали, а таке буває, що людина просто втикнула, таке буває, що ти не підходиш, таке буває, що і справді селзів, я каюсь, але я також мучаю.
Жені то взагалі.
Якщо він злився і написав «Я мрію у вас працювати», і злився перед першого мого морозу, то так само він буде зливатися від моїх клієнтів. Тому, поки він мені 17 разів не напише, не знайде мене в LinkedIn, не знайде мене на заблокованому десь однокласниках і взагалі не зустріне мене в офісі, Я розумію, що sorry, ну, це для sales ів не підходить. Менеджмент, ну, це також така позиція, яка потребує дисципліни, якої немає у власників, тому проявляй ту дисципліну, щоб він тебе так, не знаю, який він менеджер, але дисципліна в нього пише, я вам завтра напишу о 13:00. На наступний день 13:00. Отже, як ми домовлялися, пишу вам стосовно резюме до моєї роботи. І мій лайфхак, якщо вже Галіка почав палити фішки, коротше, я знаходжу пісні зі словом «привіт», «hello» і так далі.
<laughs>
І починаю кожен день слати пісні з Ютуба, відосики, з стріма. Тобто я починаю, ну, завжди починаю стандартно. Адель, hello, it's me. І потім я знаходжу всі пісні на різних мовах, які починаються, чи є припів «привіт», там колись слав Басту «привіт», і ще, і ще, і ще. Коротше, я починаю висилати 25 пісень зі словами «привіт», «hello» і так далі. І на якійсь сьомій чи восьмій пісні у чувака прориває там 27 смайликів і пише: ну, ладно. Ось так я достаю чуваків, які від мене морозяться.
Якщо завтра, друзі, вам напишуть в особисті пару пісень, скинуть як власникам агенції, то <laughs> знаєте, звідки ноги ростуть. Передаю слово Дмитру. Дмитро, тобі було корисно? Ти отримав для себе якісь?
Так, мені було корисно, дякую. Взагалі ця історія, вона мене, ну, не ображає нічого. Це взагалі для того, що як робити людині, яка, ну, може там, ну, не то, що зламатися, але їй буде важко це прийняти. Для мене це окей, це нормально. І власник бізнесу, я знаю, що він зайнятий, запускає якісь там нові фішки, щось робить, він постійно в двіжусі. HR, ну, на жаль, у мене не було ні їх контактів, нічого. І мені дуже було приємно спілкуватися з керівником компанії. Я вам кажу, що це тестове завдання, це був кайф. Коли я його робив, я його кайфував. Мені дали там час, я це зробив, це було прикольно. І я вважав, що якщо, ну, мені там вдасться зайняти цю позицію, я багато чому можу навчитися. Дякую вам, все дуже по суті, мені все дуже сподобалось.
Дмитро, напиши їм історію, напиши їм відеозвернення, як ти кайфував, коли робив тестове, і оце, що ти зараз розказав, запиши це відео в Лумі і направ це їм.
Це свіже.
І якщо вони не візьмуть тебе на роботу, то вони дурачки.
Блін, ну там 18+ треба ставити, мабуть, якщо я кайфував.
Все. Да, став, що хочеш.
<laughs> Ілон Маск, коли на радіо був.
Дякую дуже, Дмитро.
Клас.
Дмитро, дуже дякую. У нас ми 5 хвилин перейшли за таймінг, і Project Manager повинен розуміти, що таймінг – то головне.
Все, все. Дякую.
Тому дякую дуже.